В цьому відео ми з вами поговоримо про найкращі книги українських авторів, прочитані в двадцять п'ятому році. Всі вони для мене отримали тверде так. А щоб вам захотілося їх теж прочитати, я постараюсь, дуже постараюсь коротко розповісти про сюжет. Розпочнемо з книги «Міракулум Вигнанець», автор Віктор Копт. Для мене це було справжнє відкриття. І якщо я раніше думала, що тільки Макс Кідрук пише наукову фантастику, то вуаля! Штучний інтелект, подорожі в часі, корекція в часі – все це є в книзі. Наталія Гордієнко «Дари справжніх». Не можу сказати, що я очікувала чогось занадто від цієї книги, але я отримала максимум. Паралельний світ, в якому живуть перевертні, і їхнє основне призначення – це служити людям. Досягнувши повноліття, вони переходять в наш світ, щоб виконати свою місію, а також на пошуки справжнього кохання. Тут описані події в період і окупації Донбасу, і повномасштабного вторгнення у Харкові, як люди здатні об'єднатись і діяти разом на благо. Надія Вальчук-Остряниця «Остання відьма». Той випадок, коли очікуєш від книги чогось відьомського, магічного, містичного, а отримуєш неймовірно зимову історію кохання, історію пошуку себе, історію жіночої долі і в теперішньому часі, і в минулому житті. Пані Надія вміє писати так, що з перших сторінок я вже плакала. Ось саме про ту болючу, колючу і таку потрібну правду. Незручні відчайдушні виродки. Ольга Войтенко. Книга, яку я рекомендую читати всім. Створена спеціальна арт-терапевтична школа для особливих дітей. Дітей, які не вписуються та не приймаються суспільством. Хоча по своїй суті вони генії. Так, вони інші, але вони геніальні в кожному своєму прояві. Арти цієї книги заслуговують на окрему відзнаку. «Місто тіней» Мії Марченко – це надзвичайно затишна, комфортна, зимова, різдвяна книга. Попри казкову атмосферу та магію, тут є і біль. Біль втрати та як його пережити. Чудово підійде і для дітей. Валерія Савотіна «Вандалізм». Після цієї книги я не можу ходити спокійно Подолом. Це розповідь про дітей, які малюють мурали, тобто займаються вандалізмом. І ця розповідь настільки захоплююча, що я тепер дивлюсь на всі стіни і думаю, «М, а де ж це жовті чоловічки?» Сергій Деркач «Коли розквітає папороть». Етнофентезі. Той випадок, коли очікуєш почитати про домовиків, кікімор, відьом і всяке ось отаке от, а отримуєш зустріч з учителем душі. І ось оті рядки, вони просто Просто вау! Тут все подано настільки доступно, це діалог, це не повчання. Але читач зупиняється, мислить і аналізує. Відразу дві книги однієї авторки Поліни Кулакової «Корсо» та «Дівчина, яку ми вбили». Трилер захоплюючий, коротенький, по суті, все ясно. Тримає в напрузі до останньої сторінки, що одна, що інша. Найзатишніша книга цього року – це «Спитайте Мієчку». Євгенія Кузнєцова зуміла так передати історію про сестер, звичайні побутові питання, проблеми, втеча з міста в село до бабусі. Звичайні прості діалоги і комфорт на цих сторінках зашкалює. Закінчимо гумористичною досить книгою з прекрасним сарказмом Юлії Нагорнюк «Діва, матір і третя». Ну що ж, тут про відьом, ковен, пригоди і тому подібне, але родзинкою книги є саме гумор. Він неймовірний. Підсумовуючи, хочу сказати, що я собою пишаюсь. Цього року я прочитала нормально так книг українських авторів. Я вважаю, це супер класно. Так, з одного боку мої відео не залітають, там лише по двісті, триста, п'ятсот переглядів. Але я читаю те, що хочу я. Я відкриваю для себе нових українських авторів, і вони варті того, щоб бути прочитаними. І якщо ви маєте що хорошого порекомендувати, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую за перегляд!